Спокій, дієта – два важливих фактори для того, щоб самосцілитись майже від усіх набутих хвороб. Був один єдиний дуже крутий спосіб – Великий піст. Коли людина строго постила і вилучала велику кількість продуктів харчування, ну, тим самим відпускала на курорт всі органи і системи. Ну і коли вона молилась, цим самим вона заговорювала своїх постійних жителів. Після Великого посту світліший розум і ясніші думки були. Шкода, що цей спосіб вже неефективний. Що життєво важливо, крім цього, розуміти і знати, щоби самосцілитися? Перш за все, ви повинні знати, в якому місці найбільше скупчення інфекцій, і використати препарату по мінімуму, тому що будь-який препарат – це не лікарство, а страшна трутка. Чим більше трутки ви використаєте, тим більше ви завдасте шкоди вашому організму. Трутка не думає, кого їй вбивати, чи патогенну бактерію, чи біфіду. А сенс в самосціленні – відновити правильне бактеріальне середовище у вашому кишечнику. Якщо ви вб'єте більшу кількість біфіду, а у вас немає апендикса, це може привести до смерті, тому що апендикс – це свого роду інкубатор з біфідобактеріями, де кишечник може їх взяти, щоб відновити бактеріальне середовище. Я опустила цей момент, коли розказувала, як працює імунна система. Що ж ще хочу сказати вам стосовно самосцілення, що вартує вам, перш за все, почистити лімфатичну систему. Зразу скажу секрет. Чим чистіший кишечник, тим чистіша лімфа. Чим чистіша лімфа, тим здоровша імунна система. Отже, чистите кишечник, вирівняйте кислотно-лужне середовище. Я записала відеоблог, як це правильно робити. Ну і цим самим ви можете дуже правильно, не завдавши великої шкоди вашому організму, самосцілитись. Використовуйте препарати можливо, навіть один, і знімаєте симптоматику тільки в тому місці, де є найбільше скупчення інфекцій. Чим менше препарату використаєте, тим краще для вашого організму, тим більше шансів, що ця хвороба або більшість хвороб не будуть вас турбувати. Чому? Тому що, поясню, у вашому організмі живуть немало різних постійних ваших жителів. Уявіть собі на секунду, вас хтось убиває на смерть. Яка ваша буде реакція? Чи не захочете ви помститися? От так само будуть поводитись ваші постійні жителі, якщо ви їх вбиваєте. Потім, коли наступає слушний момент, вони починають по страшній силі вас вбивати. А якщо ви правильно використаєте препарат і не завдасте їм великої шкоди, мститись вони вам не будуть і руйнувати не будуть. Це може дати шанс вам бути здоровим немало років, до тих пір, поки ви з якихось причин не порушите своє бактеріальне середовище або не зруйнуєте будь-чим кислотно-лужне середовище. Тому що якщо у вашому шлунково-кишковому тракті правильно кислотно-лужне середовище, воно цю цвіль пригнічує. І ніяка бактерія, ніяка гнила цвіль не попаде в вашу кров. І цим самим це не завдасть вам шкоди. Життєво важливо, що потрібно знати ще кожній людині, що лікуватись травами набагато безпечніше, тому що будова клітин рослини ідентична будові клітин людини. Але кожна трава має як мінімум 20 хімічних елементів. І в кожну траву входить як мінімум дві кислоти. Тому, якщо лікуватись травами, потрібно дуже обережно продумувати все і використовувати, як на мене, одну траву, а потім пробувати іншу. Не змішувати їх. Ще, що хочу сказати, що у будь-якого препарату є дві сторони медалі.
Поясню більш по-простому, на прикладі двох препаратів. Наприклад, така таблетка, як валеріана. По суті, вона призначена для того, щоб заспокоїти вас. Але хімічний склад валеріани входять 4 єшки. І там є одна із них є діоксид 120, яка може бути алергічною. Якщо ви випиваєте таблетовану валеріану, і у вас не виробляється алергену на цей хімічний елемент, у вас буде алергічна реакція. Вона може не проявитись на зуб. Отже, цей препарат, замість того, щоб заспокоїти вас, спровокує ще більш тривожний стан. Ну і ще один такий препарат я наведу, наприклад, як протиалергічні препарати. У них в більшості пише побічні дії, алергічна реакція. Тому треба бути дуже обережним, підбираючи будь-який препарат. І якщо у вас є побічна дія, цей препарат не вживати. Я хочу, щоб ви були здорові, щасливими і, послухавши мене, старалися використовувати для себе ці підказки. Безмежно вдячна, що слухаєте. До зустрічі! Щасливо!